Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Приймаємо, погоджуємось. Боже благословення розпорошується на кожну сферу твого життя. Амінь. Приймаю. Мені задають питання, і воно звучить так. Пастор, чому ти оточуєш себе певними людьми? Гарне питання, і я буду говорити на підставі церкви, а ви можете, якщо у вас є бізнес або служіння, або взагалі ви щось будуєте спільно з кимось, ви можете міркувати, чому ти оточуєш себе певними людьми і якими саме ти хочеш оточувати себе людьми. Ось у мене до тебе питання. Ти будуєш бізнес, наприклад, або реалізуєш якийсь проект, яких ти хочеш людей навколо себе, які крутять, мутять, саботують, постійно десь підгризають, постійно десь кусають, постійно десь збивають, або яких ти хочеш людей. Ну, наприклад, якщо говорити за мене, я шукаю людей одного духу. Це дуже важливо. Одного духу люди, у яких, як у мене, палає серце для Господа, для служіння, які розділяють бачення, яке Бог дав мені на моє життя, на моє покликання, на церкву. Вони розділяють бачення, вони заходять в це бачення або в команду на підсилення, на збудування. Це дуже важливо для єдності. Щоб бути в єдності зі мною, щоб приймати бачення, щоб палати разом духом, щоб бути помічниками і разом у них є свої сильні сторони, ми реалізували це бачення. Цих людей Бог мені показав, і це дуже важливо. Ці люди, яких я поважаю, і ці люди поважають мене. Тому я оточую себе людьми, які є для мене благословінням, підтримкою, які допоможуть мені в тому, що Бог повелів мені зробити, або що Бог показав мені зробити. Ну, наприклад, коли Моїсею Бог показав, якою повинна бути скинія і всі речі, Бог показав йому і людей, наприклад, Весіліїла, який вміє це робити, який буде допомагати в реалізації бачення. Тому саме таких людей я сьогодні і вибираю, оточую себе вірними людьми, людьми, які посвячуються, Люди, які люблять Бога, люблять церкву, поважають один одного і готові працювати во славу Господа. Тому, якщо ти бізнесмен, або в тебе щось є інше, або ти тренер і в тебе футбольна команда, я думаю, що ти приблизно мислиш точно так же. Тому я люблю тебе і благословляю, і хай Господь допоможе нам. Амінь.